Весь світ навкруг звучить співа на сотні голосів. Криштальний дзвін і дивний хор чарівно задзвенів. У серці музика звучить, душа співає і дзвенить. І з піснею нам веселіш на світі жить. У серці музика звучить, душа співає і дзвенить. У музиці так сонячно, весна, весна бринить. Назавжди музика в душі лишатиме свій слід. Звучить, звучить усе навкруг вже сотні й тисяч літ. У серці музика звучить, душа співає і дзвенить. І з піснею нам веселіш на світі жить. У серці музика звучить, душа співає і дзвенить. У музиці так сонячно, весна, весна бринить.